Відео ідеально зібраного палета. Тобто чітко, нічого не виступає і цибулька дихає. Це навіть при збиранні плівкою. Тобто цибулька є відкриті частини. Я розумів, нічого не торчить і до піддону примотано дуже добре. Ось так виглядає ідеальний зібраний палет. А ось вам і сітка. Сітка набагато гірше тримає. Ось. Але, в принципі, теж можна. Тобто він запалітований ось такою штукою, цибулька дихає. Але теж вкладено дуже гарно. Хоч він і похилився.